Чат, привіт! Чи корисне страхування для суспільства, чи це просто виманювання грошей?
Страхування може бути корисним для суспільства, але також може бути й способом виманювання грошей. Користь страхування для суспільства. Захист від непередбачуваних ситуацій. Страхування допомагає людям та бізнесам захиститися від фінансових втрат, пов'язаних із нещасними випадками, хворобами, стихійними лихами та іншими непередбачуваними ситуаціями. Економічна стабільність. Страхування сприяє економічній стабільності, оскільки зменшує фінансовий тягар, який лягає на людей та бізнеси в разі настання страхового випадку. Соціальна підтримка. Деякі види страхування, такі як медичне страхування та страхування життя, забезпечують соціальну підтримку для людей, які опинилися у важкій життєвій ситуації. Інвестиції. Страхові компанії інвестують зібрані кошти в економіку, що сприяє її розвитку. Негативні аспекти страхування – виманювання грошей. Деякі страхові компанії можуть використовувати нечесні методи продажу, щоб змусити людей придбати непотрібні їм страхові поліси. Складні умови договорів. Страхові договори можуть містити складні та заплутані умови, які важко зрозуміти звичайній людині. Відмова у виплаті. Страхові компанії можуть відмовлятися від виплати страхового відшкодування, якщо вважають, що страховий випадок не відповідає умовам договору. Висновок. Страхування може бути корисним для суспільства, якщо його використовувати правильно. Важливо уважно вивчати умови страхового договору та обирати надійну страхову компанію.
Дякую. А назви топ-3 страхових компаній в Україні для страхування життя.
Звичайно, ось топ-3 страхових компаній в Україні для страхування життя. 1. ТАС. Одна з найбільших та найнадійніших страхових компаній в Україні. Має багаторічний досвід роботи на ринку страхування життя. Пропонує широкий спектр програм страхування життя, включаючи накопичувальне страхування, пенсійне страхування та страхування від нещасних випадків. Має високі рейтинги фінансової стійкості та позитивні відгуки клієнтів. 2. ПЗУ Україна страхування життя.
ПЗУ.
Дочірня компанія міжнародної страхової групи ПЗУ, однієї з найбільших у Центральній та Східній Європі. Пропонує різноманітні програми страхування життя, включаючи страхування дітей, страхування від критичних захворювань та інвестиційне страхування. Відрізняється високим рівнем сервісу та індивідуальним підходом до кожного клієнта. 3. УНІКА життя.
Уніка.
Частина міжнародної страхової групи UNIQA, яка працює в багатьох країнах Європи. Пропонує широкий вибір програм страхування життя, включаючи страхування на випадок смерті, страхування від інвалідності та страхування здоров'я.
Має сучасні онлайн-сервіси та зручний особистий кабінет для клієнтів. Важливо зазначити, рейтинг страхових компаній може змінюватися залежно від різних факторів, таких як фінансові показники, якість обслуговування та відгуки клієнтів. Перед укладенням договору страхування життя рекомендується уважно ознайомитися з умовами програми та порівняти пропозиції різних страхових компаній. Важливо обрати ту страхову компанію, яка найкраще відповідає вашим потребам та фінансовим можливостям. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною.
Дякую. Друзі, в кого є які питання, кого цікавлять про страхування, пишіть в коментарях, а я буду запитувати в чата, на найцікавіші запишу відео.